Ми зараз хочемо проінспектувати бомбосховище.
Вилазять криси, неможливо находитися.
Тобто в бомбосховищі в цьому ще й вилазять криси.
Так, так.
Тут трудились великі хозяйственники над цією картою. Нічого не зрозуміло, кому дзвонить, кого питать і як заходити. На жаль, можливо, укриття знаходиться в барі? Зараз подивимось. Укриття, як бачите, надійно захищене замком. <laughs> Це просто стидоба екс-міському голові і всій його команді хакерів, блядь. Що є одним з найважливіших потреб людини? Це безпека. І сьогодні під час війни безпека – це не просто слово, це перша необхідність в той час, коли летять ракети та шахеди на голову одеситів. І тому ми вирішили зробити інспекцію тієї безпекової спадщини, яку залишив нам екс-мер Труханов. Ми зараз хочемо проінспектувати бомбосховище, їх стан, наявність та відповідність карти до реального розташування. Тому go з нами і побачимо та звернемо увагу військової адміністрації щодо стану бомбосховищ, тому що це найперше, що сьогодні хвилює людей. І так, знаходимо карту бомбосховищ в Одесі. Так, ну ось ви бачите, далі йдуть новини. І перша карта – це карта на офіційному сайті міста Одеса, куди ми і відповідно заходимо. І особливо, якщо ми не з міста Одеси, так, і шукаємо бомбосховища тут. Давайте спочатку відмітимо зручність користування картою. Зручність, як побачити себе? Тобто я, я можу себе побачити, де я знаходжусь? Ні, я себе не можу побачити, мені здається. Тобто я повинна вручну шукати бомбосховище. Тобто немає бігунця того, який мені покаже. Я думаю, що коли летить балістика, це зовсім незручно шукати таким чином бомбосховище, тому що немає можливості швидко його знайти. Тут трудились великі хозяйственники над цією картою, я скажу одразу. А, так. Блін, я все ще не знайшла, скільки вже хвилин пройшло? Ще й під дощем він телефон. Дивись. Двома пальцями. Центр. Ось ми знаходимо центр. Господи. Базарна, канатна. Ну, це дуже незручно. Так, Дерибасівська. Ну, давай першу адресу, яка тут у нас є. Театральна, театральний провулок. Найпростіше укриття, театральний Чайковського один. Чайковського один. Тобто також ти не можеш побудувати маршрут до нього. І якщо ти, наприклад, не одесит, це треба залазити в Google і е, заново вводити Чайковського один. Ну, це якесь знущання. В вік Технологій. Ну, давайте подивимося, що у нас знаходиться на Театральній один. Так, ось ми потрапили в оперний театр, в укриття.
Телефону.
Будь-хто може зайти, вірно?
Е, Як е, мешканці, які тут е, проживають, е, глядачі театру, а також всі служби, які знаходяться поруч з будівлею театру.
Тобто тут... А... Ой, навіть тут так гарно, одразу видно, що мистецтво. Угу.
Працює е, цілодобово, є Wi-Fi, є питна вода, є пожарно, пожежний комплект в разі необхідності.
Угу.
Розрахована на е, півтори тисячі місць.
Угу.
Прошу, це перша зала.
А, так у вас ще декілька залів. Мені тут подобається.
Wi-Fi, пожежний комплект.
Ну, це, мабуть, ідеальне укриття.
Це друга зала.
Тут ще можна і співати.
І до слідуючої зали йдемо. Аварійний вихід.
Ой, аварійний вихід.
Так. Перший аварійний вихід. Сергій Федорович, дякую. Другий аварійний вихід.
Ага.
У разі потреби, у разі потреби додаткові стільці.
Ага.
Якщо комусь не, не вистачить, то без проблем є додаткові стільці. Йдемо до іншої зали. Це перший поверх, а там другий поверх укриття. Якщо буде необхідність, ми можемо піднятися і подивитися.
Ні-ні, ми побачили, що у вас дуже класне укриття. Наша інспекція почалася з такого класного прикладу. Ну що, перше укриття в оперному театрі було еталонним.
Звісно, в центрі міста багато чиновників, тому...
Для себе любимих укриття ідеальне. Зараз подивимось, що ж там у нас для людей.
Далі ми відправились в бомбосховище за адресою Гоголя сім, і там нас ждав капець.
Так, ну що, ми знайшли бомбосховище, воно відкрите. Так, і нам кажуть, що є набагато краще. Я ж кажу, ну так а на що нам набагато краще? Набагато краще це не цікаво. Значить, є, можна спуститися обережно, сходи досить круті. Ой, ведеться відеоспостереження. Тут дуже обережно, тому що дійсно круті сходи. Ой-ой-ой-ой-ой. Тут є людина, яка тут чергує. Дуже неприємний запах сирості. Чому він не можна хоча б відкрити зараз? Так, є туалет. Так. Ну, ось такий старенький підвал. Добре, що він є. Він, скажімо так, я б поставила три з плюсом, але тут, мені здається, через брак повітря буде досить важко знаходитися довгий час. Розраховано воно на сто п'ятдесят е, людей. От ви бачите все, що тут є.
Ну, що ми скажемо? Я вважаю, що на четвертий рік війни тут мають бути кращі умови, тут має бути краще повітря, тому що я, наприклад, в таких умовах знаходитися більше п'яти хвилин не змогла б. Як ви вважаєте стан бомбосховища, чи він вам задовільний? Що б ви хотіли покращити, можливо?
Е, Хотіла би покращити е, більш-менш м, каналізаційні труби, наприклад, да, бо там вилазять криси, неможливо знаходитися.
Тобто в бомбосховищі в цьому ще й вилазять криси?
Так, так. Е, чи, так, а таракана, д- наприклад, не, не можна потравити.
Кошмар.
Може, як, ну, що запах буде, чи ще щось.
А чому?
е, Тобто неможливо, тому що ж.
Там криси і таракани, да?
Так, так, е, великі. Ну, більш за цього е, опасні криси, тому що вони, когда вони кидаються раз.
Вони можуть укусити. Переносчики зарази.
Друге, переносчики зарази, коли сама дівчина. Так, і далі, дивіться, коли один знаходишся, так, теж, може, якусь, як раніше хотіли б там, е, якусь кнопку виклику, е, якщо щось трапилось, чи хтось зайшов, мабуть, з вибухівкою, чи так, заходять з ножем.
Угу. Ну да, різна, контингент різний же ж.
Е, з- зі зброєю контингент різний, ну, е, дев'яносто відсотків поганий.
Угу.
Ну, так, вони там, естественно, торгують наркотою, е, то есть наркодилери і наркомани.
Сюди заходить.
Е, Якщо це вдень, то нормальні люди заходять. Це м, без ува- зауважень, нормальна поведінка всіх, а обично вночі, коли тривога, то есть нормальні люди чомусь не ходять. А коли вони ходили, нормальні люди, то е,
Ну, а хто буде ходити до крис, до тараканів і там сидіти? Ну, скажіть мені. І ще там дуже затхле повітря, там важко знаходитись, чисто для легень може бути.
так, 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 так. Так, так, так. Е, Там каналізація є. Ви чули б запах?
Да, да.
Е, Який в п'ятий номер заходить, е, е, що повинен бути зап- запасний вихід. Але там все під двором і в цьому бомбосховищі все залите каналізацією. І вся вона стикає, вона не проходить, ну, в колектори, і вона не проходить. І ніхто цього не робив. Я хочу звернутися до військової адміністрації, щоб нам допомогли хоча б трошки, е, якісь там і сантехніків прислати, якусь групу, е, щоб вони хоч щось розслідували.
Сан, е, в, в якусь
Якусь, ну так, е, санепідемстанцію, може, якусь, щоб навести порядок, е, санітарну службу якусь, так, і з пр- проблеми каналізацію вирішити, може, мабуть, прочистити її, мабуть, хоч якось, тому що ми залазили в колектор основний, і вона з труби навіть не витікає туди, а все льється в штольню бомбосховища.
санітарну службу якусь. Угу.
Е, Є досліди, і відео, і все, багато звертались, е, тому звертаємося і дуже хочемо, і ну, сподіваємося, що е, ну, ви нам поможете.
Угу.
Надія тільки на вас.
На Грецькій двадцять є вказівка укриття, і ми йдемо, йдемо, йдемо вниз. Ключі знаходяться, нічого не зрозуміло, кому дзвонить, кого питать і як заходити. На жаль, можливо, укриття знаходиться в барі? Зараз подивимось.
Дійсно, укриття знаходиться просто в барі. Нам сказали, що працює воно до комендантської години, а потім сюди попасти неможливо. На жаль, от такий от стан безпеки в місті Одеса. Це одна назва інтерактивна карта, але вона, ось я не можу її, у мене все нормально з телефоном, все нормально з інтернетом, але вона постійно глючить, вона не будує маршрути, е, от, я не можу сюди зайти. Я, ну, це просто не, неможливо. Та з таким успіхом можна просто карту печатну випустити і кожному роздати, тому що вона абсолютно не має ніякого функціоналу.
А ми йдемо далі шукати укриття. І зараз це дитячий садок на Грецькій.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, ми зараз знімаємо сюжет про укриття в Одесі. Мене звати Катерина Берендакова. У нас на карті інтерактивній міській вказано, що у вас в дитячому садку є укриття. Вірно?
Є. Да, да.
А ви для всіх воно? Тобто під час тривоги чи можуть туди зайти люди з вулиці?
Можуть, можуть.
А ви можете нам...
Да, але воно розраховано, воно розраховано на до п'ятдесяти чоловік.
Ну, це ж ваші діти виходить, да?
Ну, в основному, так, да, получается, що якби наш.
А працює воно вночі?
Да, так, так.
Тобто є людина, яка його відкриває, да? А
Да, да, сторож у нас є.
є сторож, да? Тому що ми стоїмо прямо під дитячим садком, а там не ну, там зачинено у вас.
А, ні, директора нема, тільки з директором. Всі.
Е, так, на карті у нас показує укриття по вулиці Успенська, тринадцять п'ятнадцять, підвал Ж К С Портофранківський. Ми підходимо до цієї адреси, але ніяких позначок щодо укриття, нічого цього немає. Куди йти і у кого питати, не зрозуміло. Зараз ще трошки пройдемося вздовж будинку і подивимось, чи є дійсно десь тут укриття. Хоч позначок ніяких нема, але ми все одно добралися. І ось, будь ласка, заходимо в укриття, підвальне приміщення. Ось воно так виглядає. Давайте подивимось стан. Ну, по-перше, зверніть увагу на сходи до цього прекрасного укриття. Навіть кішка у нас тут є. <laughs> Заходь! Кс. Укриття, як бачите, надійно захищене замком. <laughs> Незважаючи на те, що там так дуже неприємно, але в принципі укриття у нас присутнє. Укриття присутнє. Пішли подивимось.
Ну, звісно, є запах сирості, але в принципі, в принципі, неприємно. Да. Ну, я б сказала, що укриття на е, три з мінусом. Тобто добре, що воно взагалі функціонує, є, але тут умови, ну, дуже-дуже погані і дуже неприємний запах. Е, цей підвал е, у власності Ж К С Портофранківський. На карті ми знайшли укриття, яке знаходиться е, на Ланжеронівській двадцять шість. Так, не бачу я ніяких позначок, куди йти, що робити нам невідомо. Ну, будемо шукати. Знову ж таки, ніде ніяких позначок, да? Нічого немає. Ось таке укриття. Да, ну, знову, ну, до речі, досить таке порівняно з іншим підвалом, досить таке непогане. Це може і не укриття взагалі. Ну, схоже на укриття, я не знаю, просвіти. Ну, а, підожди. Воно зачинене. Коротше, нічого не зрозуміло. Укриття дійсно є, воно досить в непоганому стані, але нема ніяких позначок. Людина, яка знову ж таки біжить під час тривоги, вона може не знати, укриття це чи чийсь підвал є, приватна власність. Д- Тому що там є, наприклад, якісь фірми в полупідвальних приміщеннях та підвальних розташовані. Тобто не вистачає, знову ж таки, інформованості, що це і куди саме йти. У мене дуже багато претензій до цієї карти, тому що, наприклад, на весь парк Шевченко не вказано жодного укриття. І отут питання, якщо е, стоїть людина біля стадіону Чорноморець, то їй нема куди бігти. А там поруч порт. В усякому разі, будь ласка, подивіться на карту, ми подивимось, чи е, дійсно вон- їх там нема, чи вони існують, але на карті укриттів не вказано. Е, Подивіться, я так цю карту насилувала, що вона мені постійно, а, ні, не постійно, на деяких об'єктах просто видає помилку. Ось на Великій Арнаутській, незрозуміло чому помилка. Ось, постійно помилку видає. Постійно помилку. Карта кошмарна. Я не знаю, хто великий р- розробник і скільки було грошей на неї витрачено, проте це просто кошмар. Зараз на карті взагалі зникли ці укриття. От в мене те ж саме фільтр стоїть бомбосховище укриття. Я намагаюсь щось зробити, приблизити чи віддалити, нічого немає. Зараз спробуємо змахнути і зайти заново.
Ось бомбосховище укриття Одеса. Ну, це неможливо, так не повинно бути. дві тисячі двадцять п'ятий рік на вулиці, укриття, тривога, це все повинно робитися швидко. І що ми бачимо? Мало того, що деякі укриття в незадовільному стані або взагалі не працюють після дванадцятої години, карта видає помилки, дуже незручна, не будує маршрут. Це за на четвертий рік війни в Одесі от така карта укриттів. Це просто стидоба, я би сказала, міському, екс-міському голові і всій його команді хакерів, блядь. Пізніше ми дізналися, що карта бомбосховищ є в додатку «Місто», але ні на сайті Одеської міської ради, ні в телеграм-каналі нема ніде цього посилання. Дійсно, карта в додатку «Міста» більш зручна, вона будує маршрути, перекидає на Google Maps, де можна якось уже зорієнтуватись, де знаходишся ти і де дійсно найближче укриття. Але ж не вистачає інформованості, тому що н-, ні в Гуглі не б'ється цей додаток «Місто». Єдине посилання, на яке перенаправляє Google, це, е, карта, оця постійно, яка глючить на сайті, е, Одеської міської ради. І так бути не повинно. Тож, ми почали дуже потрібну людям справу – інспекція укриттів. І сподіваємось, що наша програма дасть можливість привести до порядку, е, на четвертому році війни найважливіше для людей – це місце, де людина може почуватися в безпеці під час обстрілів. Скажіть, будь ласка, чи вам потрібна така рубрика, чи цікаво дивитися на стан укриттів в місті Одеса, та, можливо, напишіть в коментарях, які укриття ви хотіли б, щоб ми проінспектували. Можливо, десь ви бачили незадовільний стан, можливо, десь взагалі вони є тільки на папері. Пишіть нам, і ми туди обов'язково прийдемо.